Всім доброго здоров'я, доброго вихідного дня зимового. У нас зима, сніг, мороз сьогодні, але це нам не заважає тренуватися на цьому прекрасному стадіончику. Будемо робити сети, все як завжди. Будемо і підтягуватися, і присідати, і обов'язково в кінці будемо натиратися снігом. Ось холодним, але ми розгарячіємося і нам буде тепло, жарко. Ось, тому піднімайтеся, піднімайтеся із теплих кроваток. Ось, виходьте на тренування, на природу. Щоб отримати крепке здоров'я, потрібно за нього боротися і боротися щодня. Ось, і тримати себе в формі, близьких. Ось, ну що, поїхали. Значить, робимо 10 підходів по 10 повторів кожної вправи. Це присідаємо з випригуванням, підтягуємося, віджимаємося від землі, бруся і потім натираємося снігом. І це в нас займе годину 15, і потім йдемо додому, приймаємо душ, п'ємо чай і погнали далі. Всім гарного перегляду, поїхали.
Ну що, друзі, ось таке тренування і закалювання одному. Ось. Займайтесь спортом, будьте сильні. Знайте, що тільки ви можете допомогти собі, близьким, бути здоровим і радуватися життю. Всім гарного дня, пока.